Ну, таке справжнє дербі західноукраїнське. Ну, одна команда хотіла грати в футбол, друга не давала грати в футбол. Ну, отак і тому такі нерви, такі багато стиків. І так що, ну, я, чесно кажучи, привикаю до першої ліги. Просто зовсім другий футбол, якщо чесно. Ні, та ні, щось тут цікавого нічого нема.
Цікавіший?
Але, ну, треба привикати, всі такі матчі будуть. Ми до того дві гри грали. Команда стоїть в штрафній, майже не виходить звідти. Так що, ну, привикаю.
Які враження від команди суперника розбирали Прикарпаття?
Так, ми розбирали.
Тренували?
Ну, хлопці мають характер, вони стараються, як то кажуть, ну, стараються щось робити на полі. Ну, але я би так побажав, крім старання, що треба десь трошки включати мозги і десь грати в футбол.
Мирон Богданович, сьогодні дебютував Олександр Мізюк, на поле так само вийшов Єгор Демченко. Ваше враження від їхнього дебюту в Карпатах?
Ні, ну вони, Мізюк добре зіграв. Ну, Демченко наскільки готовий, в принципі, він вийшов і десь допоміг нам і забити. Ну, і не зіпсув ні одного м'яча, так що то вже добре. Ну, але треба його ще фізично підтягнути. Ясно, що то буде серйозна фігура для нас. Ну.
У вас нова абсолютно команда, яка тільки будується.
А.
Що зараз на даний момент важливіше? Гра чи результат?
<laughs> Знаєте, коли при такій, ну, скажімо, ще не тій грі, що би мені хотілося, ми набираємо очки, ну, то вже добре. Ну, але треба, треба прибавляти, тому що нам треба якось щось робити з тим, що проти нас будуть отак всі грати, я розумію. І тому десь вскривати оборону, особливо по центру. Ну, на жаль, поки що нам то не вдається.
Поки що один легіонер у вас задіяний, він якраз став героєм, можна сказати, сьогоднішнього матчу. Задоволені його діями, як адаптувався.
Так. Ні, ну він адаптувався так досить. Він і в тій грі забив. І сьогодні, ну, справа не в тому, що він забив, ну він дуже корисно діє на полі, дай Бог, щоб він так і далі прибавляв, йому тільки двадцять три роки, так що ми надіємося, що він буде у нас. Але ми шукаємо ще одного форварда, ну, на жаль, поки що то не так просто.
Ну, і як вважаєте, закономірний підсумок сьогоднішнього матчу?
Ні, ну ми мали перевагу тут, я розумію, що місцева команда не хотіла програти, по крайній мірі. Ну, але Е, У нас була перевага, ну, але е, моментів не так багато, тому що суперник дуже так строго зіграв в обороні і не дав нам сильно там щось зробити.